Еда тут, еда. Так все ясно. Сейчас начнем выбирать. Цыгане принесли. Що це?
Подивись, яке гарнятко, воно гарне, як дівчатко. І яскраві має квіти, ніжні, як маленькі діти. Подаруй своїй коханій для вареників сметані. А у тебе кохана є?
Та ні дітей, ні коханої у мене не було ніколи, і нема, і на що мені кому дарити, кому нема.
А ти не проти, якщо я буду твоєю коханою? Ти мені вже давно приглянувся. Я бачу, так, так гарно співаєш.
Оце діло, оце да, значить, я ще кому-то нужен. Ну тогда гаразд.
А, знаєш,
А ти вареники мені навариш, я люблю вареники.
ой, я вареники так смачно варю. І вареники з вишнями, і з капустами, і з творогом, і з картошкою, со сметанкою. Які смачні!
Та з вишнями?
І з вишнями.
Та скільки їх не їш, і все хочеться і хочеться.
Та я тобі багато наварю. Подивися, яка я жінка.
Ну тогда, гаразд, тогда,
Ну подивися, яка я жінка. Дивись, яка жінка. Ну подивися, яка я жінка.
Студія "Ретро".
скільки у тебе талія?
Шинок.
Ну, так я вигляджу на всі 100, глянь.
По Гоголю.
100, 100, 100.
100, 100, 100.
Ой, лишенько, люди добрі, кобилу вкрали.
Это 200. Кобила?
Гарна була кобила, та лошаті вкрали, злодії.
Да кобыла ты мне тут
Ой, лихі люди. Ой, щоб їм на тому світі в пеклі горіти, та щоб їх грім побив у чистому полі.
Цыгане, цыгане, грица.
А мій чоловік, п'яниця, приїхав кобилу продавати, а сам у шинок гуляти. Та він гуляє дні і ночі, у шинку горілку п'є, так вже заляв там свої очі, що й забув, що продає. Та де ж кобила, він не знає, мабуть, кого цигани увели, а він все п'є, та все гуляє, а щоб його чорти взяли.
Грица, пішли кобилу шукати.
Ой, ну пішли, пішли, пішли тоді кобилу.
Пішли. Стояла кобила, а тепер нема. Нема, нема, йде.
Ой,
Ну так я ж тільки саме.
Гудить ярмарок, шумить ярмарок у самому розгарі. Крик торговок чути по всіх Сорочинцях. Та й не тільки їх. Тут кричать і качки, і гуси, і кури, і кабани. А вівці блеють, вівці, а коні ржать.
Все тут продають, все тут купляють, але і крадіжки на ярмарку бувають, але такого, щоб кобилу вкрали, такого давно не було. Це як уже цигани понаїжджають, оце тоді буває таке. А чого й не вкрасти? Як господар все п'є та п'є в шинку, а господиня бігає, свариться тут з усіма торговками, а хлопець конюх молоденький заснув. Цигани і поцюпали, а кобила хороша, та ще й при лошаті. А ярмарок гуде, а ярмарок співає.
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу, та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу, та й продам. Як наїхало торгувальниць, як наїхало купувальниць, стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дать. Стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати. Пару коней вороних, 100 рублів золотих, пару коней вороних, золотих.
та 100 рублів
Ой, стала я подумала, з кіньми треба возиться, а з грошима треба носиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, для мене знадобиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, для мене знадобиться.
Правильно.
Я больше не буду!
Какая!
Галю, ти так гарно співаєш. Заспівай нам пісень. Заспівай.
Ну, яку ж вам заспівати? А ну добре, оцю. Спать мені не хочеться, і сон мене не бере, бо нікому приголубить молодого і мене. Нехай мене той голубить, а хто щиро мене любить, нехай мене пригортає, то кохання в серці має. О-о-о, то кохання в серці має. О-о-о, то кохання в серці має. І з-під мизу на піч лізу, аж луна по хаті йде. А хто ж мене вірно любить, той на печі знайде. Я на піч, а він за мною укрився з головою.
Відчепися, припади, цілуватись не згарний. О-о-о, цілуватись не згарний, о-о-о, цілуватись не згарний. Жаримо ти капусницю, жаримо ти буряки, жаль, жаль мені покидати запорожців козаків. Пусти ж мене, моя мати, на вулицю погуляти, на вулицю погуляти, коли хочеш зятя мати. О-о-о, коли хочеш зятя мати, о-о-о, коли хочеш зятя мати.
Молодец, браво.